Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про емоції та почуття. Що таке емоції? Емоції – це наша реакція на події, які відбуваються навколо нас. Емоції бувають приємні та неприємні. Давайте розглянемо ж, які емоції бувають. Радість – це позитивна емоція. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось добре. Це відчуття людина може показувати словами та діями. Ознаками відчуття радості є сміх та посмішка. Відчувати радість приємно, так само, як і радувати інших. Смуток – це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємось або думаємо про щось сумне. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати гнів досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити неприємність нам та іншим людям. Якщо людина часто буває злою, тоді їй важко знаходити друзів. Страх – це емоція, яку люди відчувають, якщо їм щось погрожує. Небезпека може бути реальною або уявною. Ти можеш відчувати страх, коли боїшся темряви або вигаданих персонажів. Захоплення – це приємна емоція. Виникає при зустрічі з чимось дуже гарним або незвичайним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка або красивий метелик. Сором – це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Ознаками сорому є не тільки міміка, але ще можуть почервоніти щічки та вушка. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй чийсь вчинок здається несправедливим. Здивування – це емоція, яка виникає при неочікуваних ситуаціях. Так, малята, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді ми радіємо, можемо навіть злитися. Дітки, я вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій, щирих друзів, частіше посміхатися і дарувати свої чарівні посмішки. До побачення, до нових зустрічей!